Одіозний політик Микола Тищенко втрапив у новий скандал.
Що дозволяють обробляти кільця підробку голосу не є навіть
Історія має свій початок ще з липня. Так, наприкінці липня народний депутат Микола Тищенко заявив, що у Києві виявили кол-центр, який працював на Росію та збирав інформацію про військових та П П О. Тоді нардеп заявив, що треба із цим боротися. Втім, вже майже через місяць історія отримала продовження. У мережі та на окремих телеграм-каналах з'явився аудіозапис, у якому людина голосом, схожим на голос нардепа Тищенка, говорить про створення схеми заробітку на кол-центрах.
И мы начинаем работать как партнеры. И я хочу пятьдесят минут за вход, это для того, чтобы компания заходила. И я хочу конкретно для себя. Тоже каждый месяц какой-то за вход. И все.
До слова, на одному з аудіозаписів людина із голосом, схожим на Тищенка, помітно нервує через опубліковані аудіозаписи.
Ну, ну это же в моей карьере, в моей жизни будет. А он такой парень, что может психануть. Понимаешь?
Невдовзі після поширення цього аудіо у мережі Микола Тищенко записав відео, в якому він звинуватив власників кол-центрів у підробці його голосу в аудіозаписах.
Профспілка власників кол-центрів завдає відповідного удару. Навіть трошки сумно, що в такий банальний спосіб. Зараз у телеграм-каналах з сумнівною репутацією розміщуються аудіозаписи, з яких е, згенерований нейромережею голос безв'язно обговорює нібито домовленості про припинення моєї війни з ботафермами. Цей голос не мій. І таких переговорів ніколи не було. На жаль, змушений констатувати, що шахрайством в кол-центрах займаються дуже технічно підковані молоді люди.
Тож Микола Тищенко стверджує, що на плівці не його голос, а таких переговорів і взагалі ніколи не було.
В інтернеті є десятки.